Je m'appelle de Paris, мої любі глядачі самого цікавого шоу. І сьогодні у нас на огляді французький делікатес, від якого французів за вуха не відтянеш. Равлики! Опа, опа, а вони вже й приготовлені. Боже мій, як це виглядає прикольно, але так дивно водночас. Равлики на столі, ведучий Ярослав Гринчук на місці, і це шоу, «Шо воно таке?» Поїхали куштувати. Але спочатку цікавий факт. Равликів готували не лише у Франції. Результати були знайдені на території сучасної Іспанії. Перше страву було з'їдено за часів стародавнього Риму. Однак відомостей про вживання равликів часником і вершковим соусом не виявлено. Швидше за все, це тенденція, що сформувалася через кілька тисячоліть. У кам'яному віці молюсків пропонували смажити у вугіллі, здобутому з дерев'яних сосен або ялівцю. Ну що, робимо розпаківку. Одразу кажу, це равлики по-діжонськи. Я їх завчасно запік. І тепер робимо розпаківку вже з вами готових. Казали, на упаковці треба його випікати 8-10 хвилин, а на грилі 15-20. Пахнуть вони, ну, типу, прикольно, але, ну, їстівним. Але я не знаю, ось давайте візьмемо якусь ракушку. Пахне вершковим маслом і гірчицею.
А пахне як.
Заріжу. Я знаю, да, я знаю, треба спеціально цю вилочку, але, ну, сьогодні так. О, а вона утікає. Ух ти, йо-моє. Я щось не дуже впевнений, мені дуже стрьомно, чесно. Не впевнений, що я хочу це куштувати. Ну, пахне воно прикольно, але це перший мій равлик в моєму житті. Фух, поїхали. Таке огидне, боже мій. <coughs> Дайте мені ще води, будь ласка. Ну, я просто їм резину зі смаком вершкового масла і гірчиці. Все. Я не знаю, як це можна полюбляти. Да, можливо, я не дуже сильно гурман, але ну це просто пісець. Щоб я таке в своєму житті брав ще раз? Ні. Вердикти мої такі. За ці равлики я заплатив 280 гривень.
Для гурманів це ок, для мене це не ок, тому що, пояснюю, в стародавні часи равликів брали, годували різними травами, такі як там, наприклад, тім'ян, базилик, і вони їх коли куштували, у них був присмак після того, коли вони їх смажили. А тут присмак просто незрозуміла мені субстанції з ноткою вершкового масла та діжонської гірчиці. Більше нічого. Просто нічого. Я не розумію цих гурманів, як вони таке полюбляють. Щоб я більше таке в житті куштував? Ніколи. Я ще зарікнувся про те, що я хочу далі куштувати французьку кухню, а саме жаб'ячі лапки. Щось мені вже дуже не дуже хочеться це їсти. З вами був я, Ярослав Гринчук. Напишіть, будь ласка, що мені ще таке цікаве скуштувати. Побачимось на першому міському.